Як ви ставите ноги? Це дуже важливо. Дуже м'яко, як кошечки.
Тут на скеледромі тренуються призерки Кубку Європи Ніна Вознюк і Рафаель Казбекова. Для Ніни Вознюк Кубок Європи став першим офіційним стартом міжнародного рівня. У дисципліні швидкість дівчина виборола бронзу.
Коли я змогла а, пройти до фіналу, пройти до четвір... до четвірки, та коли вже була презентація, тоді я почала дійсно хвилюватися, <laughs> тому що я розуміла, що у мене є можливість забрати медаль та бути в перший раз на п'єдесталі.
Пліч-опліч із Ніною на скеледромі тренується Рафаель Казбекова, яка здобула золото на Кубку Європи Ю сімнадцять у дисципліні «Трудність». Вона із родини відомих скелелазів, які змалечку підтримували дівчинку.
Мені дуже допомагало в один момент, що в мене всі займалися спортом, і це було надихання таке до мене.
За тим, як тренується Рафаель, уважно спостерігає її мама і одночасно тренерка обох спортсменок.
Ви знаєте, ну от я дуже пишаюся своїми спортсменками, вони дуже круто виступають і Україну знають.